Андрій Помазанов, у вас є відповідь на ці всі питання, які озвучені вашими колишніми колегами по коаліції?
Відповідь насправді на поверхні, вона елементарна. Звичайно. Пояснюю з точки зору юриспруденції. Ми можемо констатувати, що зараз коаліція існує. Чому вона існує? Коаліція зараз налічує більше, ніж двісті двадцять шість народних депутатів. Якщо ми говоримо і коментуємо заяву Андрія Парубія, Андрій Парубій мав на увазі, що дійсно де юре у нас є більше, ніж двісті двадцять шість депутатів, і до коаліції приєднуються також позафракційні депутати, депутати мажоритарних округів, які поділяють наші погляди, бажають брати участь у роботі коаліції і приймати ті закони, які необхідні нашій країні. Це перше. Друге, якщо ми зараз говоримо про те, хто буде далі в коаліції, хто буде за неї голосувати, чи є голоси де-факто за ті закони, які будуть подаватися урядом, будуть подаватися народними депутатами в інтересах наших громадян, то голоси однозначно повинні бути. Перше, це від коаліції, і друге, навіть від тих представників політичних партій, фракцій, які вже вийшли з коаліції і начебто е, зайняли проєвропейську конструктивну опозиційну позицію, але вони, я впевнений, що вони не зможуть не голосувати за ті закони, які будуть життєво необхідні нашій країні. Це друге. Третє, якщо ми зараз говоримо про те, що в день голосування за е, прем'єр-міністра нового, звільнення старого прем'єр-міністра, за формування уряду були допущені якісь юридичні помилки, я це теж можу припустити. Звичайно, що це голосування не було е, кришталево чистим, як сльоза. Але ми повинні задати собі одне питання. Чого зараз домагаються ті політичні сили, які перша подала до Конституційного суду на визнання конституційним цього голосування, інша оскаржує ці дії е, в адміністративному суді? Відповідь очевидна. Ці політичні сили, і от деякі з них представники, їх лідери заявили вже, що так, ми не сподіваємося на результат, ми сподіваємося на те, що ми поговоримо, заговоримо, сподіваємося на те, що ми отримаємо якісь бали і знову ж таки будемо вимагати дострокових виборів. Що відбулося насправді минулого тижня? Минулого тижня Арсеній Яценюк добровільно склав повноваження прем'єр-міністра, вчинив державницький крок і тим самим не допустив розвиток цієї штучно створеної кризи і її загострення. Він, Арсеній Яценюк, Народний фронт, ми передали владу безпосередньо під керівництво, грубо кажучи, президента Порошенка і найбільшої фракції парламенту. Якщо є запитання про те, яким чином і чому, власне, Народний фронт відмовляється від е, посади прем'єр-міністра і залишається в коаліції, відповідь на це дуже проста. Ми притримуємося також державної позиції. Ми не можемо зараз розвалити країну. І це є новелою в нашій політиці, коли прем'єр відмовляється від посади, а його фракція залишається в коаліції. Це є новелою, коли прем'єр відмовився, фракція залишилася, і ми розділяємо політичну відповідальність з Петром Порошенко, з блоком Петра Порошенка, яка є найбільшою фракцією в парламенті, і беремо політичні посади в уряді для того виключно, щоб продовжити ті вектори, ті напрямки європейського розвитку, який був заданий попереднім урядом Арсенія Яценюка. Тому зараз, коли е, люди говорять, що е, щось відбулося неправильно, з порушенням, Єдиною метою цього є е, відчай і все ж таки намагання призначити позачергові вибори. Якщо ми подивимось дійсно статистику і е, рівень довіри громадян, дійсно, е, Верховна Рада має дуже низькі, низьку довіру, Кабінет міністрів – низьку довіру.
Зовсім немає.
Всі органи влади, судова система, правоохоронна система зараз мають низьку довіру людей. Але зараз якраз є шанс. Ми досягли компромісу. Ми створили, точніше, продовжили існування нашої проєвропейської коаліції. Якщо є питання з приводу того, що яка коаліційна угода, та сама коаліційна угода, просто до неї доєдналися ті е, народні депутати, які вступили в блок Петра Порошенка, ті мажоритарники, які підтримують цю е, коаліційну угоду. Тому не змінився вектор. Ми повинні говорити лише про те, що пан Гройсман, пан Порошенко і ми всі разом, народні депутати, ми повинні продовжувати нашу проєвропейську позицію. Ми повинні працювати спільно. І навіть та проєвропейська конструктивна опозиція, я е, переконаний глибоко, що вона не зможе морально е, валити, як то кажуть, якісь рішення, е, вчиняти дії проти наших громадян. Вони однозначно будуть підтримувати ті реформи, які будуть е, здійснені на благо нашої держави урядом і народними депутатами. І я переконаний в тому, що ми, як народні депутати, представники коаліції, коаліційної більшості, так само будемо підтримувати ініціативи наших побратимів з маленьких фракцій. Тому зараз ми повинні говорити не про те, що нам повинна, потрібна дестабілізація і її продовження чи заглиблення тієї політичної кризи, з якої ми намагаємося вибратися, а говоримо лише про те, що ми зараз, перше, повинні допомогти новому уряду працювати, повинні адекватні висновки зробити з того, що він зможе розібратися в проблемах України, не зможе розібратися, і надавати всіляку підтримку. А що стосується програми дій, ви знаєте, е, дійсно, коли голосували в четвер за програму дій, у мене також особисто виникало багато питань, чому програма дій складається з одинадцяти з половиною аркушів і чому там написані, власне, декларативні якісь вимоги, коли пишуть конституційна реформа однією строкою, енергонезалежність взагалі нічого не написано. Дійсно, що можна було підготувати за такий короткий період часу? Мало чого. Але зараз пан Гройсман, як прем'єр-міністр, займається тим, щоб він розробив чіткий таймінг того, що він планує зробити, тих реформ, які були започатковані Арсенієм Яценюком. І якраз цей документ повинен стати додатком до коаліційної угоди, і це якраз буде той документ, за який ми, депутати більшості, повинні будемо голосувати. І сподіваюся, що депутати-опозиціонери також нас в цьому підтримають.